Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні двадцять восьме липня вже на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Росія благає Північну Корею про допомогу у веденні війни проти України. Натомість Москва обіцяє ка ен де ер продовольство в обмін на зброю. Зокрема, напередодні міністр оборони Росії Сергій Шойгу відвідав Північну Корею, де відбувався парад на честь сімдесятиріччя завершення Корейської війни, в якій ка ен де ер вважає себе переможницею. Так само в Пхеньян на парад прибули і китайські представники, і нині експерти запевняють, що Кремль в такий спосіб намагається отримати більше поставок зброї з Північної Кореї на тлі послаблення власної армії окупантів в Україні. Однак тут варто додати, що без згоди Китаю така поїздка росіян була би неможливою, тож цілком ймовірно, що Пекін благословив цей візит Шойгу, тому що Північна Корея може постачати Росії більше тих самих артилерійських снарядів, а в той час як Китай офіційно відмовляється постачати саме зброю. Натомість у США запевняють, що Китай почав постачати Росії більше технологій, які Москва використовує у війні проти України. Разом з тим, диктатор Путін раптом заявив, що історичний досвід бойової дружби між Росією та ка ен де ер може послужити гарною основою для спільної боротьби із Заходом. І це була цитата. З іншого боку, аналітики згадують зустріч Кім Чен Ина та диктатора Путіна у дві тисячі дев'ятнадцятому році, після якої так само було багато обіцянок, але практично нічого у відносинах двох країн не змінилося. Отже, докладніше про все це далі давайте з вами і поговоримо. Тож, цього тижня російська делегація на чолі з так званим міністром оборони Росії Сергієм Шойгу прибула до столиці Північної Кореї Пхеньяну. Оглядачі звернули увагу на те, що під час прибуття Шойгу в аеропорт Пхеньяну його зустрічали таким транспарантом з написом «Ласкаво просимо товаришу міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу». А причому напис було зроблено двома мовами – корейською та російською. І здавалося би, що тут такого, але тут оглядачі звернули увагу, що в ка ен де ер а от саме товарищами називають лише людей із соціалістичних країн, які вони називають братніми, а, зокрема Китаю, В'єтнаму, Лаосу та Куби. А от Росію в Північній Кореї все ж таки вважали капіталістичною, і тому російських посадовців ніколи так не вітали і не називали товаришами. Востаннє це було ще під часі, під час а, існування Радянського Союзу. Отже, тут Кім Чен Ин одразу якби натякнув, що він розраховує на те, що нинішня Росія допомагатиме закритій, закритій Північній Кореї, як це колись робив радянський режим. І от одразу після вже приїзду Шойгу зі своєю свитою до Пхеньяну прибула і китайська делегація, яку очолював Лі Хуньчжун, а це високопосадовець Ц К Комуністичної партії Китаю. І тут треба зробити такий собі невеликий екскурс, тому що саме Китай та Росія мають близькі зв'язки з К Н Д Р. А восени тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Пекін направив війська на підтримку Північної Кореї у війні проти Південної Кореї. Ну і тодішній Радянський Союз так само підтримав Північну Корею у той війні. А після розпаду С Р С Р у дев'яносто першому році Росія залишалася союзником Північної Кореї через їхню таку спільну ворожість до Сполучених Штатів Америки. І от вже у сучасній історії в останні місяці нещодавно Вашингтон фактично звинуватив Північну Корею у наданні військової допомоги Росії у її війні проти України, що, звісно, намагаються заперечувати і Пхеньян, і Москва. Але факти річ вперта, і було помічено перевезення вантажів до Росії з К Н Д Р. Зокрема, от розвідка США повідомляла, що Північна Корея передає зброю бойовикам П В К Вагнера. Але повертаючись до цього візиту Шойгу до К Н Д Р, в перший день його візиту до Пхеньяну Шойгу зустрівся зі своїм північно-корейським колегою, а після чого заявив про зміцнення військових зв'язків між Москвою та Пхеньяном, назвавши Північну Корею важливим партнером Росії. А в середу до російської делегації приєдналася делегація К Н Р, і офіційний привід для приїзду Шойгу до Північної Кореї – це участь у святкуванні сімдесятиріччя закінчення Корейської війни, але у Пхеньяні, яке у Пхеньяні зазвичай відзначається таким пишним військовим парадом. Але візит Шойгу відбувається на тлі зростання геополітичної напруженості між США, К Н Д Р та Росією, зокрема, в тому числі через російське вторгнення в Україну. І тут цікава деталь, ще у березні цього року США заявляли, що за їх розвідданими Росія планує відправити до К Н Д Р делегацію, щоби запропонувати північно-корейському режиму продовольство, тобто їжу, а якої в К Н Д Р постійно не вистачає, в обмін на озброєння, якого вже не вистачає Москві для ведення війни проти України. Ну і дійсно у Північній Кореї спостерігається гостра нестача продовольства.
яку ще й посилює закриття кордонів і суворі міжнародні санкції, запроваджені через ядерну програму країни. Тим паче, що цьогорічні візити делегації Росії та Китаю стали першими для Пхеньяну з часів закриття кордонів у дві тисячі двадцятому році на тлі поширення пандемії ковід. Тоді ж було перервано і торгівельні зв'язки, включаючи імпорт товарів навіть першої необхідності до Північної Кореї. Відповідно, обмін а, північно-корейського, північно-корейської зброї на російське продовольство виглядає цілком імовірним в цій ситуації. Ну і тим паче сьогодні координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі відверто заявляє, що міністр оборони Ерефії Сергій Шойгу відвідав Північну Корею, щоб просити допомоги на фоні труднощів зі зброєю для ведення війни проти України.
Це не секрет. Путін звертається до інших країн за допомогою та підтримкою у веденні війни в Україні. І це, як ми знаємо, включає деякі контакти з Північною Кореєю.
Пізніше Шойгу зустрівся з північно-корейським диктатором Кім Чен Іном і, як передають вже корейські ЗМІ, на зустрічі Шойгу та Кім Чен Ин, цитую, згадали про глибоку історію дружби між ка ен де ер та Росією, обговорили питання, що становлять взаємний інтерес у сфері національної оборони та безпеки. Ну і наостанок Шойгу передав Кім Чен Іну особистого листа від диктатора Путіна. І от вже видання сі ен ен наводить деякі деталі цього листа, а також виступу диктатора Путіна перед корейськими посадовцями, про які, зокрема, розповідали державні ЗМІ Пхеньяна. Так от, в листі та виступі диктатора Путіна нібито йдеться про те, що, цитую, тверда підтримка Північною Кореєю війни Росії проти України, яку там називають ес ве о, зміцнює рішучість двох країн справлятися із західними угрупуваннями. І, як пише видання сі ен ен, Путін не вдавався в подробиці характеру підтримки Пхеньяном, а того, що він називає ес ве о. Але, знову ж таки, ми повертаємося до питання того, що офіційні особи США вже заявляли минул-, наприкінці минулого року, що Північна Корея продала Росії мільйони патронів, ракет і артилерійських снарядів для використання на полі бою в Україні. І, по суті, тепер Путін це своєю заявою публічно підтверджує, хоча й намагається це завуалювати. Ну і далі у промові Путіна прозвучала чергова відсилка до того, що, мовляв, Радянський Союз свого часу допоміг режиму ка ен де ер втриматися, а тому прийшов час за це віддячити Москві.
Солідарності з Росією в ключових міжнародних питаннях підкреслює наші спільні інтереси, сказав Путін у своїй промові, повідомляє Державне корейське центральне інформаційне агентство. Путін конкретно згадав радянських пілотів, які, за його словами, здійснили десятки тисяч бойових польотів за внесок у знищення ворога. Історичний досвід бойової дружби має благородні цінності та служить надійну основу для подальшого розвитку зв'язків між Росією та Північною Кореєю у сфері політики, економіки та безпеки.
Тобто можна допустити, що Росія дійсно зараз просуває для Північної Кореї ідею зброя в обмін на продовольство, постійно посилаючись до так званого історичного досвіду співпраці. І тут варто розуміти, що попри голод, попри розруху в ка ен де ер, виробництво зброї там стоїть на першому місці. І, на жаль, на жаль, північнокорейцям дійсно є що запропонувати в цьому плані Москві. Але все ж таки є певна межа. І от я не дарма на початку сказав про те, що без е, благословення Пекіну росіяни би не приперлися зараз до Пхеньяну і тим паче домовлятися про постачання зброї. Але м- саме Китай і буде встановлювати там певні межі поставок зброї. Тому що якби, якби там росіяни не намагалися, знаєте, м- показувати себе як таких потужних гравців, все ж таки вся політика Росії виходить із того, що Північна Корея – це зона впливу Китаю. А те, що там робиться, треба узгоджувати постійно з Пекіном. А тому саме Пекін буде визначати, що і в яких кількостях ка ен де ер взагалі гіпотетично може постачати Росії. І, на жаль, саме це і може бути такою собі гібридною формою військової допомоги Китаю. Зокрема, розвідка США сьогодні запевняє, що Китай став тісніше підтримувати зв'язки з Росією після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Зокрема, Пекін відмовився приєднатися до санкцій, введених США проти Кремля. Пекін і Москва поділяють взаємний інтерес у тому, щоб кинути виклик домінуванню США у світовому порядку, тому що їхні відносини і Китаю, і Росії з демократичними країнами світу стають дедалі напруженішими. І в той час, як Путін розповідає про формування так званого нового світопорядку, США постійно застерігають Китай від надання Росії допомоги у війні проти України або у сприянні в ухиленні від санкцій. І до сьогодні Китай все ж таки дотримується певних меж.
Але сьогодні було оприлюднено доповідь, підготовлену управлінням директора національної розвідки США, в якій йдеться про те, що Китай постачає Росії технології та обладнання, які набувають дедалі більшого значення для війни Росії проти України. У доповіді йдеться про те, що станом на березень Китай поставив в Росію безпілотники та запчастини до них на суму понад дванадцять мільйонів доларів. Китайські державні оборонні компанії також постачали російським держкомпаніям, які перебувають під західними санкціями, інші технології подвійного призначення, які російські військові використовують для продовження війни проти України, включно з навігаційним обладнанням, технологіями постановки перешкод і навіть деталями до винищувачів. Але головне, в чому Китай допомагає Росії, це чіпи, це напівпровідники та мікросхеми, які Росія використовує у виготовленні зброї. І що ще більш критично в цій ситуації, що ці чіпи, ці напівпровідники американські, але постачає в Росію їх саме Китай. І зараз зрозумієте, от в який спосіб.
Експорт напівпровідників з Китаю в Росію значно зріс з дві тисячі двадцять першого року, і напівпровідники на сотні мільйонів доларів, виготовлені в США або американськими брендами, надходять до Росії, незважаючи на жорсткі західні санкції та експортний контроль. У звіті говориться, що китайські фірми, ймовірно, допомагають Москві уникнути цих санкцій, хоча важко визначити ступінь цієї допомоги. У звіті йдеться, що розвідувальне співтовариство не може бути впевненим, чи Пекін навмисно перешкоджає можливості США проводити перевірки експортного контролю за допомогою розслідувань у Китаї.
Тож зараз окремі аналітики припускають, що Китай не наважиться от на передачу Росії саме зброї, тому що для цього можна використати Північну Корею. А от товари так званого подвійного призначення китайські компанії постачають на Росію залюбки. Втім, докладніше про все це давайте далі поговоримо з політологом Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігоре, як завжди, радий вітати.
Добрий вечір.
Пане Ігоре, давайте почнемо з такого загального питання. На вашу думку, навіщо все ж таки, з якою метою так званий міністр оборони Росії Шойгу, е, хотів сказати приперся, приїхав до Північної Кореї?
І дуже комфортно себе там почував на фоні всього того трешу, який там влаштували, типу щодо перемоги Північної Кореї над Південною. Я думаю, що він насправді приїхав вирішувати конкретні практичні питання, і ці питання з одного боку пов'язані з тим, що Північна Корея, попри свою ізольованість, попри санкційний режим, на сьогоднішній день є країною, однією з країн в світі, яка має найбільші запаси саме снарядів для артилерійських систем, причому тих систем, які на озброєнні знаходяться у Російської Федерації. У росіян реально є цей снарядний голод, навіть мобілізація так званої їхньої економіки не дає можливості вирішити цю проблему, і тут Північна Корея може їм, ну принаймні, там кілька місяців надавати достатньо вагому підтримку, і ці снаряди вони будуть використовувати в війні проти України. І другий момент, він якраз пов'язаний з тим, що, можливо, ну, планували, ну, планують, що вже обговорюють питання транзиту через Північну Корею якраз певних якихось товарів чи технологій з Китаю, тобто не через якісь інші треті країни, що достатньо складно, ну і ці країни простіше відстежити, а безпосередньо це робити через Північну Корею, але тут, звичайно, все впирається в те, наскільки Китай готовий ці технології постачати. Я також думаю, що мова явно не йде про конкретне озброєння, але от про якісь там товари подвійного призначення, ну, цілком імовірно. І знаєте, от дивна така ще історія, в російських пабліках знову почали писати, причому в таких, які довкола там Кремля, наші знаходяться, мають якусь додаткову інформацію, що от та історія або та ідея, яка була в минулому році про залучення безпосередньо північних корейців до тих чи інших процесів, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях, вона начебто заграла новими фарбами. Вони тоді говорили їх або в якості робітників для відбудови зруйнованих міст, або в якості навіть якихось поліцейських. А тут от почу, почу, ну, чомусь почали говорити, що а може взагалі розглянути питання про е, ну, наймання певної кількості цих е, північнокорейських військових, яких можна буде безпосередньо використовувати на полі бою, щоб вони замінили е, вагнерівців. Тобто робили те, що роблять вагнерівці. Бігли там в повний зріст на е, укріплення українців, відволікали там увагу, ну, вмирали, зрозуміло, але в Північній Кореї ніхто ж особливо е- за вбитими ніколи не жалів, і такий варіант, вони, ну, він також, в принципі, може бути можливим. Тому я думаю, що Шойгу якраз от про всі ці питання там говорив, ну, крім того, що там ходив на якийсь дикий абсолютно концерт, ну, як за сучасними мірками, ну, і розказував про тісну дружбу між Російською Федерацією і Північною Кореєю.
Пане Ігоре, тут виникає питання, що Росія може пообіцяти в обмін Північній Кореї, тому що я сьогодні побачив в західних медіа таку ідею, що, мовляв, Північна Корея може погодитися на таку схему продовольства, тобто їжа в обмін на зброю.
Росія може пообіцяти дві речі Північній Кореї. Це ну, тому що там дійсно постійно є проблеми з продовольством, а зараз же Росія розказує, що вона весь світ може там ощасливити і безкоштовно це збіжжя роздавати. Вони раніше, в принципі, час від часу Північній Кореї щось передавали, але це були невеликі якісь об'єми, тому на сьогоднішній день вони можуть запропонувати більше. Є ще другий момент, от він більш, скажімо так, складніший і страшніший для світу. Це можуть бути в тому числі якісь ядерні технології, оскільки ми ж знаємо, що Північна Корея достатньо активно займається розвитком своєї ядерної зброї, пускає якісь ракети. Ну і за великим рахунком всі в світі вже визнають, що, скоріш за все, якусь там невеличку кількість ядерних зарядів вони все ж таки мають. І от якась певна допомога може бути з боку Російської Федерації. Звичайно, вони воліли більше віддати продовольство, тому що ніхто не хоче ділитися ж своєрідною такою монополією, да, на ці дослідження, але ну, тут якраз така ситуація, що можуть викрутити певною мірою руки Російської Федерації, ну і вимагати, щоб якась дещиця цих технологій, ну, звичайно, це не якісь там проривні, не останні, але тим не менше може бути Північній Кореї передана. До речі, знов-таки ходило достатньо багато чуток, що в нинішній корейській програмі, оцій ядерній північно-корейській програмі, безпосередньо брали участь окремі е, вчені з Російської Федерації, от тільки не зрозуміло, вони це робили з власної волі, або вони це робили за певним узгодженням з російським урядом. Я, в принципі, не виключаю перший варіант, що їх там елементарно купили, або вони передали якусь інформацію, але тепер це зробити на офіційному рівні також можливо. Звичайно, все це буде приховуватися, але цей варіант можливий. І чому він страшніший для світу, зрозуміло, бо це пришвидшення ядерних досліджень взагалі Північної Кореї. Тому Росія, може, і не хотіла би в цю історію входити, ну а запропонує для початку продовольство, але якщо війде потім, як то кажуть, у смак, може вже і не вийде зупинитися, бо залежність від цих снарядів може бути достатньо серйозною, ну тоді північні корейці почнуть виламувати руки і вимагати дещо більшого.
Пане Ігоре, тут виникає одразу питання, наскільки Північна Корея в цій історії є саме суб'єктом. Тому що якщо дійсно Росія може наважитися на передачу якихось ядерних технологій, то ми розуміємо, що Китай до певної монополії в ядерних питаннях так само дуже так критично ставиться, і Пекіну може це дуже не сподобатися. То чи є Північна Корея тут суб'єктом, чи все ж таки є певні погодження з Пекіном?
А от знаєте, історія про несуб'єктність або залежність Північної Кореї від Китаю – це історія, яка, ну, ну, якій вже кілька десятків років. Але насправді останнім, принаймні, часом ситуація розвивається дещо по-іншому. І ми пам'ятаємо, до речі, періоди, коли Китай, ну, як там, дресирував Північну Корею, да, там, припиняв або обмежував суттєво а, взаємовідносини з нею економічні, ну і намагався так тримати її в руслі своєї політики. Тому я не виключаю, що якраз з точки зору створення цієї власної ядерної програми, Оцих запусків, які постійно провокують там Японію, які провокують певною мірою Сполучені Штати, це якраз історія, яка не сильно погоджується з Китаєм. І Китай тут, в принципі, з Північною Кореєю нічого так зробити не може, тому що, е, ну да, є зв'язки, є там підтримка продовольством, є підтримка якимись там технологіями і так далі, але, в принципі, повністю керувати там зовнішньою політикою Північної Кореї у Китаю не виходить. І тут він може, якраз Північна Корея може грати в свою гру. Тут питання в іншому, чи наважиться Росія тоді давати щось більше, розуміючи, що це викличе осуд або або навіть не просто критичні, а жорсткі достатньо зауваження з боку Китаю. І, ну, Росія просто <laughs> треба розуміти, що вони ж всіх ідіотами вважають, хоча самими по факту є такими, да? Але вони думають, що ми тишком-нишком щось будемо робити, і ніхто про це не дізнається. Тому я не виключаю, що вони можуть і ризикнути, а якщо це вийде назовні, ну, вони завжди можуть сказати Китаю, що вони там щось трошки зовсім передавали, під жорстке зобов'язання це там не використовувати публічно або там не, не провокувати якісь там інші країни. І взагалі вони вже це припинили давно робити, і, ну, це не призвело до якихось там непрогнозованих наслідків. Тому тут насправді дуже цікава може бути історія. Публічно можуть вони говорити про одне, не публічно робити інше. От, до речі, чисто для розуміння, всі ж прекрасно знають на Росії, що Китай вкрай був незадоволений виходом Росії з цієї зернової угоди. Але Росія, принаймні на першому етапі, бо ще триває, вона, по суті, ці застереження Китаю проігнорувала, бо вона сама намагається грати в певну суб'єктність. І отут якраз в історії з Північною Кореєю ці дві суб'єктності можуть зійтися, і в пику Китаю вони можуть домовитися про щось більше, не повідомивши про це Китайську Народну Республіку. Така ймовірність на сьогодні існує. Це, зрозуміло, не піде на користь китайсько-російським відносинам, але, на жаль, це і не розіб'є їхні відносини, і не розіб'є те, що вони мають на сьогоднішній день.
Добре, а наскільки критично взагалі Пекін може відреагувати на те, що Північна Корея дійсно почне постачати у великих кількостях а ті ж артилерійські снаряди та ракети до ер ес зе ве? Тобто Пекін буде просто спостерігати, чи все ж таки може якось включитися в цю історію, а, ну, аби цього процесу не було?
Ні, Пекін станом на сьогодні точно не буде цьому перешкоджати. Ну, тобто, постачають і постачають, це ж не Пекін робить. Китай буде публічно заявляти, що він за мир, що терміново слід сідати за стіл перемовин. Якщо з'явиться реальна інформація про передачу якоїсь великої кількості снарядів і цих, ну, ракет там для ЗСУ, ну, Китай тоді скаже, а ми ж попереджали, що ви не підтримаєте, ну, не підтримуєте Україну, не постачаєте Україні озброєння. У них же ж були такі заяви, вони останнім часом від них відмовилися, але на першому етапі вони про це говорили, що типу постачання озброєння Україні провокує ну, і призводить до подальшої ескалації. Тут вони можуть пограти в таку гру, що, ну, це відбувається з іншого боку. Головне, що руки Китаю в цій історії чисті.
він якби не при чому. Тому я не думаю, що вони з якимось осудом можуть виступити, ну як мінімум на першому етапі, але знов-таки все ж буде залежати від об'ємів цих постачань. Тут ж мова може йти як про тисячі, може йти про сотні тисяч. Все, все залежить від того, як швидко це буде відбуватися, в яких об'ємах це буде постачатися і чи призведе це до якоїсь кардинальної зміни ситуації, наприклад, там на полі бою. Але точно Китай категорично проти не буде, тому що йому за ці, ну, за цією історією поки що вигідніше спостерігати так зі сторони, ну, відстоюючи власний, звичайно, інтерес. Тому якщо вони побачать якихось прямих зазіхань на їхнє позиціонування, ну, вони категорично проти цього виступати не будуть.
Пане Ігоре, знаєте, на таку далеку перспективу хочу запитати. Сьогодні там Путін у своєму зверненні до північно-корейських посадовців постійно там відсилки робив до історичних паралелей, мовляв, колись там Радянський Союз допомагав. Я собі дозволю так само, напевно, історичну певну відсилку, бо в часи там Радянського Союзу Китай певною мірою навіть допомагав Сполученим Штатам Америки, таким собі партнером був. А зараз, якщо співпраця Росії з Північною Кореєю почне виходити просто з-під контролю, і це буде там шкодити російсько-китайським відносинам, наскільки взагалі ймовірно, що Китай в такій ситуації тоді хоча б в цьому питанні, можливо, ну, якщо не стане на бік США в цій позиції, то принаймні буде допомагати?
Ну, це насправді дуже велика ймовірність, тому що Китай насправді в своїй політиці дуже цинічний. Якщо вони побачать, що оця співпраця між Росією і Північною Кореєю виходить вже з-під контролю, і Північна Корея почне надалі зловживати цією співпрацею, в якому контексті? Ну, робити більше запусків ракет, відверто провокувати там Японію, провокувати Сполучені Штати, тому що давайте ж не будемо забувати, який статус у Японії, да, і що обіцяють Сполучені Штати по відношенню щодо захисту цієї країни. А, то Китай може, в принципі, і жорстко виступити вже проти Північної Кореї цієї співпраці з Росією. Я поясню, чому. Не тому, що вони хочуть захистити Сполучені Штати, а просто тому, що Китай станом на сьогодні і в середньостроковій перспективі не готовий до прямої, прямої конфронтації, ну, політичної, можливо, навіть військової, безпосередньо зі Сполученими Штатами. І всі дії, які будуть робити треті країни, які потенційно можуть призвести до зміни статусу кво, який на сьогоднішній день є в регіоні, який Китай вважає своєю вотчиною, ну, Китаєм будуть сприйматися не дуже позитивно. Ну, якби, наприклад, там це відбулося через п'ять років, коли був вже ядерний паритет у Китаю і Сполучених Штатів, можливо, Китай би вів себе по-іншому на ці провокації. Але ж він розуміє, що чим більше буде цих провокацій, тим більше Штати змушені будуть збільшувати свою присутність в регіоні. Японія буде продовжувати свою певну мілітаризацію, тому що об'єктивно в них не буде іншого вибору. І це не дуже позитивно для Китаю. Тому тут дійсно може скластися така унікальна ситуація, коли Китай За певними домовленостями, вони навряд чи будуть там суперпублічними, але тим не менше вони будуть, почне тиснути на ту ж Північну Корею, буде намагатися ставити її на місце для того, щоб вона не провокувала, ну, знаєте, там зміни ситуації в регіоні. І зрозуміло, що це рикошетом буде бити по Російській Федерації, тому що ми розуміємо, що подальші кроки щодо якоїсь там ескалації з боку Північної Кореї, ну вони, скоріш за все, будуть спричинені посиленням співпраці з Російською Федерацією. Щось вони, типу, від росіян отримують, чи гроші, чи продовольство, чи технології, ну, оскільки там взагалі неадекватний повністю керівник цієї країни, лідер цієї країни, да, вони, зрозуміло, почнуть це публічно якось там випробовувати, ну і це призведе до таких наслідків, про які ми говоримо.
Пане Ігоре, буду дякувати вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. Друзі, зараз буду прощатися з вами. В Україні оголошена повітряна тривога, тому, будь ласка, бережіть себе і прямуйте прямо зараз до укриттів. Обов'язково переможемо. Слава Україні! Побачимось.